Нам говорять, що трикутник А штрих, Б штрих, С штрих, ось цей рожевий, це образ трикутника А Б С, цього блакитного, що обернений навколо початку координат нуль нуль. Поставлю цю точечку нуль нуль, аби ми її точно побачили. І що ж нам потрібно зробити, так це знайти кут обертання образу. Що ж, спробуємо це зробити. Але, як завжди, перш за все, поставте це відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зрозуміти самостійно. Мені чомусь здається, що можете, тож перевірте себе. Що ж, я просто подумаю про те, як кожна з цих точок має бути повернутою, аби від точки А я перейшла в точку А штрих, від Б в Б штрих і від С у С штрих. Почнімо з точки А. Як це починається? Я проводжу лінію між А та початком координат, а потім лінію до А штрих. Отже, ось так у нас відбувається поворот. Як ви бачите, він іде проти годинникової стрілки, а отже наш кут обертання буде додатнім. Відповідно, ми можемо викреслити ось ці два варіанти. Якби ми йшли за годинниковою стрілкою, то тоді б у нас був від'ємний кут обертання. Що ж, тепер нам потрібно зрозуміти, скільки взагалі ось це градусів. І насправді є кілька способів це зробити. Перш за все, про що ви можете подумати, ви можете сказати «гаразд». Ну, нехай ми будемо міряти відносно дев'яноста градусів, тобто відносно прямого кута. Тож дев'яносто градусів у нас буде приблизно ось тут, як ви бачите. Так, хоча мені здається, що блакитний з блакитним змішується, можливо, ми використаємо інший колір, нехай буде фіолетовий. Ось так. Мені здається, що так візуально гарніше. І так, що ми можемо тут побачити? Ми можемо сказати, гаразд, тридцять градусів – це одна третя відносно прямого кута. Так, у нас тут прямий кут. А шістдесят градусів – це, відповідно, дві третіх. Якщо подивитися, то ось цей рожевий кут, він становить на вигляд дві третіх відносно прямого кута. Отже, це шістдесят градусів. А що робити, якщо ви хочете знати, чи точно це шістдесят градусів? Не приблизно, а от прям точно. Що ж, попрацюємо над прямокутним трикутником. Нехай, скажімо, у нас буде тут точечка О. Ми візьмемо прямокутний трикутничок О, Б штрих, А штрих. Так, у нас ось тут буде прямий кут. Ми бачимо, що Б штрих, А штрих, ну це приблизно нехай буде три.
Дійсно, це приблизно три клітиночки. А О А' – це приблизно шість клітиночок. Отже, гіпотенуза у нас шість, а катет у нас три. Гіпотенуза вдвічі більше за катет. Щось мені це нагадує, а саме теорему в кут у тридцять градусів. Тобто ми можемо сказати, що ось цей наш кутик B' О, А' буде тридцять градусів. І тоді, відповідно, інший кут А' О, А, який нам цікавий, буде шістдесят градусів. Це і буде правильна відповідь. Як ви бачите, двома різними способами, приблизним і точним, ми сказали, що це буде шістдесят градусів. Насправді тут ви можете використовувати ось цей приблизний спосіб, оскільки у вас є варіанти відповідей. І ви можете в цілому подивитися і приблизно сказати, що нам підходить. Зробімо ще один приклад. Цього разу він буде трішки цікавішим, оскільки ми не маємо координатної площини. Але я впевнена, у нас все вийде. Що ж, яка умова нашого завдання? Чотирикутник А', Б', С', Д'. Ось цей рожевий – це насправді образ чотирикутника А Б С Д, блакитного варіанту, що обернений навколо точки Q. І наша точка Q. Що ж нам потрібно зробити, так це знайти кут обертання образу. Я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. В попередньому прикладі ми робили це разом, і ці завдання є аналогічними, тому я впевнена, що у вас все вийде. Що ж, пригадаємо, що ми перш за все робили у попередньому прикладі. Ми обирали якусь точку. В цьому варіанті нехай це буде точка Б. Від точки Б я провожу пряму до Q, а потім від Q до B'. Як ви бачите, у нас відбувся поворот. І він відбувся за годинниковою стрілкою. І для нас це є дуже важливим, оскільки це нам дає важливу інформацію, а саме те, що кут повороту у нас буде від'ємним. Отже, ось ці два варіанти я можу закреслити. Вони нам не підходять, оскільки вони більші, ніж нуль. А нам, навпаки, потрібно менше, ніж нуль. Отже, лишились варіанти мінус шістдесят градусів та мінус дев'яносто градусів. Що вам схоже? Ось цей кутик. Ось цей. Мені, насправді, він схожий на дев'яносто градусів. Але я пропоную не гарячкувати і спробувати подивитися на ще одній точечці, яку хочете обрати. Мені здається, що було б цікаво обрати точку Д. Що ж, візьму трішки інший колір. Нехай цього разу це буде рожевий. І я аналогічно проведу спершу пряму від D до Q, а потім від Q до D'.
Знову ж таки, у нас обертання йде за годинниковою стрілкою, отже, кут знову ж таки має бути від'ємним. І тут ми також бачимо дев'яносто градусів. Отже, правильною відповіддю буде варіант А – мінус дев'яносто градусів. Як ви бачите, навіть без координатної площини ми легко змогли справитися з цим завданням. Сподіваюся, що тут було все зрозуміло.